Малята, пропоную вам пограти в дидактичну гру, що можна купити за гроші, а що ні. Вам потрібно подивитися уважно на картинки і визначити, який товар можна купити за гроші, а який ні. Авто можна придбати за гроші? Так, звичайно, що можна. А сон, малятка, ми можемо купити за гроші? Ні, звичайно, що ні. А дружбу можна купити за гроші? Ні, малятка, не можна. А розваги можна купити за гроші? Так, можна. А сонечко? Продається сонечко, можна купити за гроші? Ні, звичайно, що ні. А побутова техніка? Так, вірно, побутову техніку можна купити за гроші. Подарунок можна купити за гроші? Так, звичайно, що так. А ліки? І ліки можна купити за гроші. Малятка, а здоров'я можна купити за гроші? Ні, звичайно, що ні. Здоров'я не продається. А дружбу? Розваги можна купити за гроші? Ні, звичайно, що ні. Будинок. Так, будинок можна купити за гроші. А мамину любов можна купити? Звичайно, що ні, мамина любов не продається. А одяг ми можемо купити за гроші придбати? Так, звичайно, що так. Продукти. Також продукти ми можемо купити за гроші. А час ми можемо купити за гроші? Ні, звичайно, що ні. Дякую за увагу.